Нарешті, вже тут стільки чекали і нарешті маємо дозвіл.
Дозвіл бити по Росії західною зброєю?
Краще, дозвіл на дозвіл на удари по Росії західною зброєю.
Це як?
В Білому домі натякнули, що таки можуть дозволити Україні завдавати ударів американськими далекобійними ракетами по цілях у тилу Росії. Розмови про скасування заборони в останні тижні активно обговорюють світові ЗМІ.
І це важливо, бо ж від початку постачання американської зброї Києву Вашингтон забороняв бити по російській території, побоюючись, що це призведе до ескалації.
Тільки після повторного вторгнення армії Р Ф у Харківську область США дозволили Києву вражати цілі на російській території, але лише поблизу кордонів.
На болотах такий жест не оцінили і одразу ж почали скиглити. Мовляв, інші країни не мають права передавати далекобійну зброю, це порушення усіх норм і взагалі нечесно. Привіт, Іран і ка ен де ер.
Голос подався навіть з бункера. Його постійний мешканець теж заговорив про ескалацію, яка, за його словами, може призвести до серйозних наслідків і глобального конфлікту.
Однак удари таки відбулися. Ні, не ядерні по центрах прийняття рішень у Європі, як погрожували росіяни, а по Курській Народній Республіці. Білгородській теж дісталося. Може, тому і не було офіційної реакції Москви.
Бо це не Росія? Ну, натомість у Кремлі захотіли отримати пораду і хоч якусь підтримку у своїх друзів Китаю, Індії, Бразилії та ПАР. Однак слухавки там не брали. Натомість згодом у трубці таки пролунав привіт з арабським акцентом. Допомогти погодився Іран. Тегеран віддав нові балістичні ракети, а натомість отримав їжу. Саме так, гроші на двигуни та вибухівку є, гроші на хліб не є.
Цивілізований світ відреагував миттєво і жорстко. Бам, нові санкції, ще санкції, ще трохи. Десять фізичних осіб, шість організацій та п'ять суден. Начувайтеся, Алі Джафа Бараді та Борис Кустодієв. Одне з імен – це назва корабля, до речі.
Тож США спершу попередили про передачу цих ракет своїх союзників. Далі ця інформація з'явилася у пресі, і аж на четвертий день держсекретар США Ентоні Блінкен офіційно повідомив, що Росія отримала іранські ракети і що відповідь буде на це серйозною.
Вашингтон змушений реагувати на нові виклики і загрози, серед яких активізація російських військ на різних ділянках фронту і постачання іранських балістичних ракет Росії. Можливо, саме це схиляє адміністрацію Байдена до перегляду рішення про заборону на удари далекобійною зброєю американського виробництва по Росії.
Світові ЗМІ почали писати, що Ентоні Блінкен має обговорити це питання з Володимиром Зеленським у Києві, куди він прибув у супровіді Девіда Ламі, міністра закордонних справ Великої Британії.
Однак офіційного зеленого світла або першого запуску атакамсу по Вороніжу таки ми не отримали. Натомість Блінкен та Ламі привезли великі пакети допомоги та пообіцяли передати інформацію, яку вони зібрали в українській столиці, до Вашингтона, де президент США Джо Байден зустрінеться з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Коротше, притримали на десерт, так би мовити.
У Кремлі це відчувають і вже дають нові заяви. Якщо це рішення буде ухвалено, це означатиме ніщо інше, як пряму участь НАТО, США та європейських країн у війні в Україні. Це їхня пряма участь. Десь ми таке вже чули, хіба ні? Тож чого вони бояться?
Зброя, про яку йдеться, це перш за все американські балістичні ракети «Атакамс», а також британсько-французькі крилаті Storm Shadow, вони ж «Скальп». Ці ракети вже є на озброєнні України і застосовуються проти російської армії, але не на території Росії.
Дальність перших сягає трьохсот кілометрів, а других в експортному варіанті, який отримує Україна, двісті п'ятдесят кілометрів. Оскільки Storm Shadow має американські компоненти, від США потрібен дозвіл для їх застосування теж.
Тож тепер на деякі області Росії очікує щось схоже на те, що відбувалося в останні кілька місяців у Криму, пише бі бі сі. Там ударів цих високоточних ракет зазнали об'єкти Чорноморського флоту, позиції протиповітряної оборони і інші військові об'єкти. Хоча російське міністерство оборони багаторазово повідомляло про збиті ракети, насправді боротися з ними дуже складно і в їхньому активі безліч уражених цілей.
Особливо небезпечно тепер буде російським літакам, які застосовують керовані авіабомби, завдаючи українським укріпленням на землі великої шкоди, насамперед у містах, адже аеродроми базування цих літаків будуть під прицілом.
Так, їх можна буде перемістити за межі дальності дії ракет. Це позначиться на частоті вильотів, але не припинить використання таких літаків і бомб. А от системам П П О буде складніше. Їх неможливо винести за межі радіуса дії української зброї, оскільки вони прикривають певні об'єкти. Сучасні ракети, про які йдеться, збивати важко. І, судячи з ударів по Криму, З Р К можуть стати ціллю саме для них.
У будь-якому випадку ми чекаємо на це рішення, бо воно потрібне Україні, аби захищати себе.
Тож сподіваємося, що в не таких далеких підсумках тижня ми вам якось скажемо.
Нарешті.
Дотиснули.
Як це відчувати великий тиск, добре знає один німецький посадовець. Про Олафа Шольца на міжнародній арені гуляє велика кількість інформації.
Традиційно у стилі великих міжнародних медіа здебільшого інформація анонімна.
І цей раз не виняток. Італійське видання «Ля Републіка» написало, що Олаф Шольц нібито готує мирний план, що передбачає відмову України від захоплених Росією територій.
Медіа пише, що Шольц начебто планує увійти в історію як канцлер миру, використавши війну в Україні, аби повернути втрачені політичні позиції.
Посилаючись на джерела в парламенті, автори матеріалу італійської газети «Ла Републіка» стверджують, що канцлер Німеччини працює разом із деякими однопартійцями над свого роду мінськими угодами, які передбачають можливість передачі частини української території Москві.
Сам Шольц офіційно не коментував цієї інформації, але напередодні в інтерв'ю німецькому каналу заявив, що наступна мирна конференція має пройти за участю Росії і що він обговорив це питання з президентом України Володимиром Зеленським, з яким у нього хороші стосунки.
Я вважаю, що зараз настав момент, коли нам також потрібно обговорити, як ми можемо вийти з цієї ситуації війни та досягти миру швидше, ніж здається зараз. Ось так сказав німецький лідер.
Тим часом в уряді Ф Р Н поставилися до такої пропозиції скоріше скептично. Тамтешні політики сумніваються у готовності Кремля до дипломатичного врегулювання.
В уряді кажуть, начебто нещодавні заяви російського керівництва про війну проти України не створюють враження його готовності конструктивно почати мирні переговори. При цьому канцлер без жодних вагань провів би телефонну розмову з цього питання з російським президентом, якби вважав її на даний момент доцільною.
За його словами, у Берліні поки що не можуть назвати дату наступної мирної конференції. Це було б поспішним, однак зрозуміло, що у всьому світі вважають за необхідне якнайшвидше закінчити цю війну, підкреслив Штефен Хебештрайт.
Цікаво, хто був тим анонімним джерелом для Републіки?
Ну, одного такого ми знаємо.
Угу, самопроголошеного. Олександр Лукашенко продовжує снувати амбітні, але безглузді плани щодо миру. Цього тижня він заявив, що підтримка міжнаціонального миру – один із пріоритетів державної білоруської політики.
Угу, звісно, він дуже переживає за мир, особливо коли його відвідує секретар Вищої ради нацбезпеки Ірану.
Або ж коли він запрошує в гості до Білорусі президента Ірану. Ну, подумаєш, постачають росіянам ракети і дрони, аби бомбити Україну.
Мир Олександра Лукашенка має зав'язані очі, зв'язані руки і відкритий вільний рот, звідки час від часу й виходять проросійські наративи.
Шановні журналісти видання «Ля Републіка», якщо ваше анонімне джерело – це білоруський диктатор, то кліпніть двічі.
І жодного разу не вірте, це ж той самий, який показував, звідки готувався напад, який так і не відбувся. Про хороше на сам кінець.
«Росіяни на війні, а не в Канаді». Фільм російської режисерки Анастасії Трофімової не показуватимуть на міжнародному фестивалі в Торонто. Усе почасти через розголос і протести.
Цю стрічку показали на Венеційському кінофестивалі. Режисерка хотіла виправдати росіян, які ведуть цинічну і загарбницьку війну в Україні. Анастасія Трофімова заявила в одному зі своїх інтерв'ю, що не бачила, щоб росіяни вчиняли воєнні злочини. Може, не дуже добре дивилася, бо в той момент саме вчиняла щось схоже, адже відвідувала території, що визнані міжнародною спільнотою як окуповані.
Хоч цей фільм уже встигли подивитися іноземці, тепер аудиторії, здається, стане менше. Репутація йтиме вперед перед росіянами, тими, що у фільмі. Стрічка, що намагається відбілити тамтешніх злочинців в очах людства, тож і репутація завдяки українській діаспорі, дипломатам та активістам чисто така ж, як так званий «руський мір». Словом, огидна, цинічна і людожерська.
Відміна цієї стрічки – це перша хороша новина з кіномистецької арени. А друга полягає в тому, що Український Оскарівський комітет обрав фільм, який представлятиме Україну серед претендентів на номінацію «Найкращий міжнародний фільм». Подадуть стрічку на дев'яносто сьому премію «Оскар» Американської кіноакадемії. Нею буде фільм «Ля Палісіада» режисера Філіпа Сотниченка. Тож обговоримо трохи і сюжет.
тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Україна готується до підписання документу, за яким відмовляється від застосування смертної кари. Судовий психіатр Олександр та його товариш, слідчий Ільгар, розслідують вбивство свого колеги-міліціонера. Трьох чоловіків пов'язувала спільна робота, давня дружба та почуття до однієї жінки. Тепер вона вдова загиблого.
Кримінальна драма «Ля Палісіада» – це повнометражний дебют українського режисера та сценариста Філіпа Сотниченка. У написанні історії допомагала Аліна Панасенко. Фінансову підтримку творчому колективу надало Державне агентство з питань кіно, а підготовка до зйомок тривала п'ять років.
Аби відтворити атмосферу тисяча дев'ятсот дев'яностих років, працювали не лише костюмери і декоратори. По всьому світу вишукували і скуповували тогочасну апаратуру та плівку. Частина сцен знята так, ніби це хроніка тих років. Перший показ фільму відбувся у рамках Роттердамського міжнародного фестивалю. Тоді ж Міжнародна федерація кінопреси відзначила роботу премією.
Філіп Сотниченко працює у тому полі, на яке мало хто наважується ступати, навіть не роблячи спроби бути комфортним та зрозумілим. Натомість уся його увага зосереджена на створенні фактурного видовища, і за ним цікаво спостерігати саме не з точки зору сюжету, а з точки зору мистецького твору.
В національному відборі на «Оскар» брали участь чотири фільми. Це «Будинок слова. Нескінчений роман» Тараса Томенка, «Ля Палісіада» режисера Філіпа Сотниченка, «Ми були рекрутами» Любомира Левицького і «Мирні люди» режисерки Оксани Карпович.
Я нагадаю, що торік фільм «двадцять днів у Маріуполі» режисера Мстислава Чернова здобув «Оскар» у категорії «Найкращий повнометражний документальний фільм». Мабуть, цю болісну стрічку і порекомендуємо переглянути Анастасії Трофімовій, яка не бачила злочини росіян. У Маріуполі, як і в низці інших міст і сіл, вони були.
А вам рекомендуємо завершити цей тиждень допомогою українським силам оборони.
Це завжди добра ідея – конвертувати емоції після новин у щось корисне.
Щось, що буде знищувати нашого ворога.
А ми ж зустрінемося з вами наступного тижня підсумувати найважливіше.
Бережіть себе.
І па-па!